Привіт! З вами Anita Pi. Ми сьогодні продовжуємо тему лібідо. Будемо говорити про те, що робити, коли воно знизилось. Власне, чому воно знижується, чому в нас зникає бажання і що з цим робити. Отже, я собі зробила невеличкий конспектик, тому я буду підглядати, щоб нічого не пропустити. І почнемо ми з того, власне, спершу хочу зазначити, отут я десь зазначу відео стосовно попередні, стосовно лібідо, там я розказувала, коли потяг не співпадає в парі, наприклад, у одного з партнерів бажання більше, так, у нього лібідо вище, а у іншого нижче. І, власне, комусь хочеться інтиму більше, комусь менше. Що з цим робити, як налагодити цю комунікацію в парі. А сьогодні відео таке більш про те, саме про причини, які впливають на наше лібідо негативно, знижуючи його. І перше, що це може бути? Це може бути причини соматичні. Соматичні, тобто тілесні. Якесь захворювання, банально. У людини може бути якийсь біль, так? А коли ми відчуваємо біль, то про який секс може йти мова, так? Бо все-таки секс – це задоволення, так? Ми отримуємо задоволення. Коли в організмі щось не гаразд, щось не окей, то треба розбиратися з цим. Тому слід виключити, власне, порушення в тілі, так? Можливо, якісь функціональні порушення. Сходіть до лікаря, перевіртеся і будьте спокійні, що з вами все окей. А також може бути гормональні порушення, так? До цього списочку віднесемо, наприклад, знижений тестостерон. Так, бо ми знаємо, що тестостерон, до речі, важливий не тільки для чоловіків, а й для жінок. Це той гормон, який стимулює у нас збудження. Наприклад, у жінок він стимулює лубрикацію піхви. Так? І якщо він може бути знижений, то і, власне, бажання теж може знижуватися. Тому аналізи на гормони теж можна здати, якщо ви відчуваєте так, що, можливо, з цим може бути проблема. І взагалі гормони – це така серйозна тема, бо, наприклад, якщо взяти період вагітності, годування груддю, менопаузу, так, якщо ми говоримо про жінок, то, власне, в цей період, так, гормони танцюють просто в нашому організмі, і що, звісно, впливає на наше лібідо. Так? Якщо, наприклад, в період годування груддю лібідо знижується, бо у організму інша функція, так, вигодовування, то, наприклад, в період вагітності можуть бути різкі коливання лібідо, так, і від сьогодні в кожному предметі я вважаю фалос, <laughs> до на наступний день просто відійдіть від мене все, і я взагалі не знаю, що таке секс. Тому це теж треба враховувати, ну, власне, такі коливання, так, це окей, це норма, але якщо ви помітили, що ви жили собі звичайним життям, а потім за якийсь час, так, наприклад, місяць, можливо, два, ви розумієте, що щось не окей. Бо, знаєте, коли з нами все окей, ми не задумуємося над цим, так? Ми собі живемо і живемо. А коли воно щось не те, то це зразу помітно. Навіть це інколи важко сказати, що саме, так? Але людина зразу помічає, коли щось не окей. І дуже добре реагувати на це одразу, так? Не запускати процес, та, якось воно та й буде, як інколи ми любимо, так? А звернутися хоча б здати кров, так, на аналізи, на гормони, перевіритись. Взагалі, це, до речі, про любов до себе, так? Бо любов до себе – це не тільки дозволяти собі, да, не знаю, там, матчу з круасаном десь на веранді красивої кав'ярні, да, а це є дбайливе ставлення до свого організму. І бажано, щоб раз на рік, або раз на півроку робити певний чекінг, так, банально здавати аналіз крові, сечі, перевірятися. Це, як знаєте, як до стоматолога те ж саме. Так? Стоматолог, гінеколог – <laughs> це ті важливі лікарі, так, яких треба відвідувати, так, наносити такий візит хоча б раз на рік. Просто щоб перевіритися і впевнитися, що все з нами ок. А наступне. До речі, на рівень гормонів також впливають протизаплідні пігулки, наприклад, якщо жінка вживає протизаплідні. Я, до речі, по собі пам'ятаю, у мене був період, коли я приймала коки, так вони називаються, оральні контрацептиви. І так, я якось взагалі перестала хотіти <laughs> сексу, якось воно без нього так собі почало житися і ок. І навіть було складно збудитися, тобто мені треба було набагато більше часу для цього. Але знову ж таки, тут все індивідуально, тим паче, що ну, взагалі вживання контрацептивів це обговорюється індивідуально з гінекологом, так, якщо потрібно. Але зараз я знаю, що сучасні контрацептиви, там дуже мінімальні дози гормонів, тому В принципі, не на всіх воно так впливає, прямо так радикально, так, знижуючи лібідо, ще скажеться на збільшення ваги, тому все залежить від дуже багатьох факторів, так, від гормонів, від організму людини, від факторів схильності до різних, так, наприклад, до тої ж зайвої ваги. Тому так. Так, що ще? Ну, якщо ми заговорили вже про контрацептиви, то продовжимо тему ліків. Деякі ліки теж можуть знижувати наше лібідо, тому треба уважно читати інструкції. Особливо це стосується, наприклад, ліків для серця. Так, певні антигістамінні препарати, це алергічні. Наступне антидепресанти. Так, по-перше, депресія як стан, вона впливає на лібідо, це по-перше. По-друге, так, коли ви починаєте пити антидепресанти, вони теж можуть знижувати лібідо, але знову ж таки все індивідуально. У когось хтось нічого не помічає, хтось взагалі в депресії, йому якось лібідо відходить на задній план, бо треба спочатку впоратися з депресією, так, а потім вже переходити до етапу нашого планування сексуального життя. Так, є таке. І також сюди поговоримо ще про цикл у жінок. Взагалі жінки дуже циклічні створіння. Так, ми з вами цікаво, що наш цикл, так, він складається з таких частин. Тобто є перша фаза циклу, так, вона починається з менструацією і закінчується в період овуляції. От в цю першу фазу, так, коли в нас закінчуються місячні, і десь це 2 тижні до овуляції, зазвичай лібідо високе, і воно, ну, як високе, у кожного воно своє, так, рівень, це все залежить від конституції, я далі ще скажу. Але до овуляції воно підвищується, бо овуляція – це такий пік нашого лібідо, так, коли, власне, ну, <laughs> не в кожному предметі, але через предмет ми можемо вбачати фалоси. Але це так, це я все, звісно, перебільшую, але тим не менш, так, наше лібідо підвищується саме до овуляції, і овуляція – це такий пік. А після овуляції, знову ж таки, бо під впливом певних гормонів починає продукувати гормон прогестерон, і під впливом цього гормону наш потяг так і зменшується, бо нібито тіло готується до вагітності. Так, якщо хоч є вона, хоч немає її, Організм ще не розуміє, але так наші біологічно він готується. Це нормально. Так? Потім вже перед самою менструацією так, наш потяг знов починає зростати, і починається менструація, і так цикл поновлюється. Я запишу окреме відео детально про жіночий цикл, про те, як він на нас впливає, так, які гормони працюють, як це відображується на нашому настрої, не тільки на настрої, так, взагалі на житті, бо це дуже важлива інформація, яку, на жаль, не всі знають. А коли ти знаєш, можна підлаштовуватися, так, і не нестися, не знаю, язик на плече, так, коли в тебе другий день місячних, так, а тобі треба, не знаю, там, срочно, ну, не знаю, піти до спортзалу і поприсідати там зі штангою. Так, це я сказала. Наступне, власне, якщо оцих проблем немає, так, тобто ви здорові, у вас здоровий організм, все у вас добре, але ви помітили, що таке бажання у вас зникло, то це вже проблема психологічна. І слід шукати відповідь в собі, мої любі. Що тут може бути? Які можуть бути причини цього? Ну, по-перше, стосунки з партнером. Так? Подивіться на ваші стосунки. Які вони? Що змінилося в цих стосунках? Які вони були? Які вони зараз? Можливо, щось сталося. Прослідкуйте, що саме. Бо знаєте, коли, наприклад, в стосунках є якась образа між партнерами, або хтось щось не договорює, коли з'являються отакі напруження, то, звісно, та якось і на секс це впливає, все відображується на сексі, та? Бо те, що ви можете це не проговорювати між собою, але в ліжку воно себе проявить. Тому ми вирішуємо проблеми так словами через рот, говоримо з партнером. Якщо говорити складно, ви не знаєте, як почати, ви не знаєте, як партнер відреагує, бо якось воно, можливо, вже далеко зайшло, бо, знаєте, інколи так секс зі стосунків зникає, якось воно ще окей, а потім нібито він зник вже <laughs> так давно, що ти не знаєш, як до нього повернутися. Да? Бо ну, якось ви живете і живете, так? Можливо, ви вже надягнули на себе ролі батьків, І якось вже й не сприймаєте себе, як тоді, колись, так, в період залицяння, коли ви тільки починали жити разом. Тому з цим можна і треба працювати. Welcome на консультації. Далі, що ще? Стрес. Звичайно, його величність стрес. Щоб його чорти забрали. Я тут говорю не про той стрес, взагалі в стресі немає нічого поганого, бо стрес дає нам розвиток. Так, ми стресуємо через якусь ситуацію, робимо якісь висновки, так, і переходимо на інший етап, маючи вже цей досвід. Але коли стрес хронічний, то тут вже починається біда. І це не тільки впливає на лібідо, це, в принципі, впливає на якість життя. Бо якщо з цим стресом не працювати, якщо нічого з цим не робити, то, ну, знову ж таки, у всіх по-різному, але психосоматика рано чи пізно дасть про себе знати. Тому працюємо так, прибираємо цей стрес. Наприклад, про який секс може йти мова, да, коли напередодні вночі я сиділа у ванні і нарахувала 6 прильотів по Харкову. І знаєте, і це не <laughs> поодинокий випадок, так? Бо зараз всі перебувають в цьому стресі, і він вже тягнеться, і він буде тягнутися, тому слід поратись з ним вміти. Я теж зроблю окремий випуск про те, що нам може допомогти взагалі, яка самодопомога при таких станах, коли, ну, ненормальних станах, бо те, що зараз відбувається, так, це не окей, це ненормально для людини, так, жити в небезпеці. Особливо я кажу зараз про тих людей, які знаходяться в Україні, так, про себе, бо я знаходжусь в Харкові, і це ненормально відчувати небезпеку за своє життя так часто. Власне, тому я зроблю окреме відео. Напишіть мені, до речі, можливо, у вас є свої лайфхаки, як ви пораєтеся, так, зі стресом, що вам допомагає? Допомагає розслабитись. Знаєте, ще з приводу стресу така цікава штука є резистентність, ви, мабуть, чули, так, це слово, резистентність – це коли ми можемо так resist, да, протистояти, а є резильєнтність. А це така собі, щоб пояснити якось доступно, це, знаєте, ніби гнучкість. Це ваша реакція, так, на якийсь стрес, Те, власне, ваші такі копінг-стратегії. Не те, що ви от протистояли, так, стресу, а як ви з ним, так, що ви з нього ліпите, так, як ви через нього проходите, як вийти зі стресу сухим з води. От я б так це сказала, це теж дуже цікава тема, можна подумати, так, що вам допомагає вистояти, так, вистояти і рухатись далі. І, власне, щось з цього стресу для себе взяти. Бо, дивіться, насправді зараз у багатьох людей, коли почалася війна, так, у багатьох людей вони навпаки в собі відкрили щось. Почали якось рухатись, займатися чимось. Тобто, да, такий страшний стрес, але він може от так вплинути на людину, так, що людина не те, що пристосується, а зможе з цього ще щось для себе взяти, якось жити в цьому і жити так, щоб, ну, власне, не існувати, власне, жити, так, чогось досягати, бути дієвою, так, проактивність, так, це про проактивність. Так, добре, але щось я відволіклася від нашого лібідо. Отже, стрес, та, ви розумієте, що треба з цим працювати, зі стресом хронічним. От, так, що ще? До речі, той же стрес, так, наприклад, якщо гостра фаза, вона проходить, вона може по-різному впливати на ваше лібідо, так як його знизити, так і підвищити. Да? І я багато історій чула, що хтось каже, я взагалі не можу думати про секс, який секс, ви що, війна йде. А хтось навпаки каже, що я тільки і думаю, мені треба якось, бо знову ж таки стрес – це може бути про накопичення енергії, так? І коли ми накопичуємо цю енергію в тілі, ми не знаємо, ми не можемо якось її виплеснути, не знаємо як, так? Ми можемо, але не знаємо як в цьому випадку. То, власне, через секс це можна прекрасно зробити. Так, далі. Далі, розвиваючи тему стресу, можливо, ще поспостерігайте взагалі, що з вами відбувається, що у вас в житті. Можливо, ви втомилися, перевтомилися, перепрацювали, перевчилися, не доїли, переїли. Тобто все те, що вибиває з нас з оцього балансу життя, це все впливає. Так? І якщо це якась неразова версія, а в принципі це відбувається постійно, так, то, звісно, це буде впливати і на лібідо також. А якщо да, жінка, я кажу жінка, бо жінки люблять так слідкувати за своєю фігурою, ці всі дієти, через які ми з вами проходимо. Ну, я не знаю, якщо ви дивитесь мої відео, ви жінка і ви жодного разу не сиділи на дієті, напишіть мені в коментарі. <laughs> Я просто вам поаплодую, бо ой, я не буду цю тему навіть піднімати. Це дієти, це щось. Ой. Це не про баланс, так? Збалансоване харчування, збалансоване життя, те, до чого кожному треба тягнутися, да, і що дуже рідко виходить. Тому так, коли ми, наприклад, не доїдаємо, в організм не потрапляє потрібна кількість речовин, так, необхідних для функціонування, то, звісно, це б'є по лібідо. Потім це б'є по менструації, так, у жінок, да, і з'являються такі проблеми, як відсутність місячних, і вагу втрачаємо, і що? І радість до життя втрачаємо, так? Бо де брати ці гормони радості, з чого? Так, значить, це я сказала. І ще такий момент цікавий з приводу лібідо. От якщо ви думаєте про себе, так, що от у вас воно зникло, або вам якось не хочеться, звідки ви це взяли? Чому? От спробуйте собі відповісти на це питання. Чому ви так думаєте? Бо знаєте, що буває? Взагалі у нас є сексуальна конституція, да? Є конституція тіла, є ще сексуальна конституція. Тобто, кому скільки треба, так? <laughs> Як часто. Її теж можна вирахувати за допомогою спеціального опитувальника, теста. Якщо ви цікавитесь, якщо вам цікаво з'ясувати свою сексуальну конституцію, пишіть мені, можна записатися на консультацію, і я вам розкажу. Дуже цікаво. І, наприклад, у когось взагалі сексуальна конституція, вона може бути низька, середня і висока. Тобто ви розумієте, да, якщо вона низька, то, в принципі, і лібідо буде невисоке. Так? І людині, можливо, достатньо буде інтиму раз на 2 тижні, ну, можливо, раз в місяць. І окей, все добре при цьому. Можливо, середня, там, ну, декілька разів на тиждень або декілька разів на 2 тижні. І висока – це коли треба кожен день, можливо, комусь декілька разів в день треба. Це теж окей.
І проблеми можуть статися тоді, коли, знову ж таки, два партнери, так, дві людини зустрічаються, і поки у них оцей гормональний пік, поки вони просто готові займатися сексом де завгодно, тільки ним займатися, так, не їсти, не спати, просто не вилазити з ліжка, є оцей період. І нібито немає оцих нестиковок, так? Але з часом, коли оці гормони наші вже трішки вляжуться, да, бо <laughs> скільки можна, і людина переходить до свого нормального образу життя і виявляється, що їй не треба займатися сексом кожен день, а достатньо одного разу на 2 тижні, а іншому партнеру, наприклад, треба, то тут можуть бути претензії: а, можливо, з тобою щось не так, ми ж з тобою он як, ух, як було, так, куди це поділося, чому зараз отак. І тоді той партнер, в кого насправді просто низька статева конституція, починає думати, що в нього, ага, якась проблема. Тому це теж на це треба зважати, так, звідки ви взяли. Але якщо ви дійсно відчуваєте, що от у вас все було добре, все супер, але потім якось пройшов якийсь час і ви відчули, що ні, щось тут не те, так, то тоді треба з'ясовувати проблему. Так, добре, в принципі, все сказала, що хотіла. І що ще на кінець? Ну, на кінець я зазвичай говорю щось таке надихаюче, так, про любов до себе. Мабуть, зараз скажу, така думка прийшла про піклування, так, про піклування і, ну, це теж про любов до себе, щоб, знаєте, бо, ну, життя таки одне, і якщо ми з вами займаємось чим завгодно, аби не собою, то знову ж таки це такий момент про подумати, а чому це так відбувається, чому я витрачаю свою енергію, свій час на купу якихось справ, так, коли я, наприклад, запитую людей, а чому ви це не зробите? А мені кажуть, або в мене часу немає. Тобто в людини немає часу на найважливіше, що є, на себе. <laughs> Тому, друзі, виділяйте час на себе, піклуйтеся про себе, займайтеся собою. Не так, що тільки собою і більше я нічого не бачу. Ні, це про баланс. Так? Коли в нас є цей баланс, коли в нас є гармонія, то, мабуть, Мабуть, ми з вами вже тоді старі і мудрі. <laughs> Добре. Дякую вам за увагу і будьте в безпеці. Па-па.